Україна найкраща країна. Україна – це країна з безмежними природними ресурсами. Вона має гори й рівнини, моря й суходоли, озера й річки. Ці просторові охоплення мають кордони, але здаються безкрайніми. Наша дивовижна держава славиться чудовою природою і родючими землями, а також горними вершинами, казковими Карпатами і чарівними Кримськими горами. Україна омиває два моря – Чорне і Азовське, а всередині Дунай, Дніпро і Дністер з'єднують Україну з іншими державами. Проте наша країна відома не тільки природними багатствами, а ще й духовними цінностями. Наприклад, українська народна творчість зробила великий вклад в українську літературу. Ще з давніх давен люди писали вірші, народні думи і художні твори, співали пісні, колискові та гімни. Навіть зараз ми читаємо історичні думи і розуміємо, що було в ті старі часи. На даний момент література розвивається, а давнішнє не забувається. Окрім писемних здібностей, українці мали й художні. Наразі по всій Україні можна знайти музеї мистецтва і дізнатися про їхню історію. Крім того, наші землі хваляться славетними письменниками, художниками, політичними діячами і спортсменами. В кого не спитай, всі знають Тараса Григоровича Шевченка. Цей чудесний поет чимало зробив для своєї батьківщини і вплинув не тільки віршами, а й боротьбою за справедливість і свободу людей. Він також був художником, тому деякі музеї мають роботи поета. Я живу в Україні все своє життя і подорожувала у світі достатньо, але куди б не їхала, скрізь було гарно та не дуже комфортно. Я продовжую вчитися жити на рідній землі і пишаюсь тим, що я українка.